Друзі, всім привіт! На суботньому ефірі наші розіграші не закінчуються. І як я робив тоді такий невеличкий для вас анонс, ми разом із компанією Євросем підготували для вас ще один крутезний розіграш. Але він буде трішки відрізнятися від попереднього, а саме тим, що я зроблю два розіграші. Один на моїй сторінці в TikTok Шерстюк Агро, є посилання в Ютубі на мою TikTok сторінку. Розіграємо ми такий приз. Я вам більш детально потім зроблю таку розпаковочку. А на Ютубі зробимо розіграш з такою бутилочкою літровою віскаря. По умовах все дуже просто. Для розіграшу в Тіктоці потрібно бути підписаним на мій канал TikTok і на канал Євросем. І залишити коментар під даним відео. І в суботу оберемо переможця в Тіктоці. Я думаю, десь о 18:00. І через годинку, десь о 19:00 проведемо розіграш в Ютубі і розіграємо бутилочку віскаря вже безпосередньо на Ютубі. Для Ютуба теж такий самий принцип: бути підписаним на Ютуб канал у мене і в компанії Євросем. І залишити під даним відео теж коментар. Таким чином зробимо два переможця, один в Тіктоці і один в Ютубі. Зразу планував провести розіграш тільки в Тіктоці, але ж як я можу залишити вас, моїх глядачів, в Ютубі теж без подарунка. Тому буде такий ще один бонус від мене. І хотів уточнити по минулому розіграші. Розіграш ми проводили в суботу, але ніхто так мені ще й не відписав з переможців. Давайте зробимо так. Я думаю, що будуть вони це відео переглядати. Хто до цього розіграшу, до суботи, мені не відповість, і я не відправлю вам такі подарунки, ми цей розіграш проведемо знову. Він буде недійсний, так як ви мені не відпишете, бо вже 2 дні пройшло, я вам в коментарях відповів, щоб ви мені скинули адресу, куди відправляти. Але жоден з трьох переможців ще мені не відповів. Тому, якщо до суботи, до наступного розіграшу, ви мені свої дані не скинете, я номер телефона вставлю тут у відео, на Viber або як зручно, просто куди вам відправити. Я цей розіграш проведу знову в прямому ефірі в суботу. Хто буде зі мною в ефірі, між ними проведемо розіграш, а можливо під відео в Ютубі. Ну, коротше, розберемося вже потім. Факт в тому, що розіграш буде недійсний, дам вам час до суботи, ще його вдосталь.
І ми його проведемо додатково. Навіть там, якщо один-два хтось не відпише, ми ті бутилку чи дві віскі розіграємо знову. Так що, друзі, все вам наче більш детально об'яснив. Саме головне бути підписаним на мою сторінку в Тіктоці і в Ютубі і на сторінку Євросем теж в Тікток і Ютуб. І в суботу зустрінемося і проведемо цей крутий розіграш. Давайте покажу вам, який сюрприз і подарунок чекає на вас від компанії Євросем. Бутилочка Просеко і така откриточка з Новим роком. Карамель, баночка теж. І тут такі солоденькі смаколики. Три штучки. Доволі таке непогано виглядають. І я думаю, що на смак нічим не гірші, ніж на вигляд. Також не забувайте, і хочу вам нагадати, що в компанії Євросем зараз діє знижка на посівний матеріал соняшнику і кукурузи 15% за промокодом Шерстюк Агро. Хто ще не встиг замовити, дзвоніть до мене, теж залишу телефон під відео, або на гарячу лінію Євросем і замовляйте по знижці посівний матеріал. Ми будемо разом з компанією Євросем висівати їхні гібриди кукурузи і гібрид соняшнику Stark 7+. Отже, друзі, всіх вас вітаю з наступаючим новим роком. Здоров'я вам, миру, щоб нарешті закінчилася війна і ми могли працювати і розвиватися вже на повну силу. Ну а далі дивіться контент по Юмзику. Вже ми зробили такий невеличкий тест-драйв. Побачимося вже з вами у наступному році. Ще раз всіх з наступаючим новим роком і приємного перегляду. Так, отакий зараз вигляд має передній міст уже. Тоді в минулому відео показував я, що тягу вже переробили оцю, підігнули посередині, щоб не зачіпалося. Вже пильнички нові, силіконові. Там писали в коментарях, що буде гнути тягу. Але провіряли, піддомкрачували, то наче нормально. Ну, подивимося, якщо все нормально, може навіть сьогодні й тест-драйв буде, як поставимо на ноги. Збортіруємо колеса, циліндр підключений. То треба ж буде і попробувати. Так, з цієї сторони циліндр вже теж готовий.
Так, а ну видно, там не видно, та щось видно. Кронштейн знизу на болтах під циліндр і на цю сторону доварений, виходить, до сушки. Кронштейн. То наче одне одному не заважає. Диск це так накинули виставочно. Що, ждемо Михайловича, будемо бортірувати колеса. <clears throat> Резину я вам теж там колись показував. Передня, така сама, як і на МТЗ, ЖТК турецька. Так що буде бомба. Спереді ЖТК, ззаді кабот. Зараз все це діло збортується. І я думаю, однозначно видон уже поміняється з такою резиною. Давай, Михайлович, масти хорошо.
Мастю, мастю.
А наклейка так буде, що бач? <laughs>
Ну і так видно. Не ширпотреб. Та туди в ящик вже виваляти.
Така йо.
О, туди вверх. І там Михайлович не став поставив згорів.
Та не згори.
Та, тут ти попробуй,
Та я чую по собі, що скоро я поплавлюсь.
тут до доски. Тут до доски не то тут.
Що, Михайлович, щось помагає, ні?
Да, давай.
Що?
Щось тут придавлю.
А ну давай я.
Краска облазена. Чи... А ні.
Та ні, то мило.
Стой, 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 стой.
Кубліза прийдеш перекрошувати ти, Михайлович.
Чи...
А як?
Та вже ж буде воно. Тим сказано. Та не спішіть, бо воно. Щас забортіруєте тут. Перед Новим годом що ж набити, то там.
Це я отак придавлю його ще вниз.
Тут посадити.
Тут. О, пішло.
Щас переход.
Підставу туди скидився.
Що-що?
Це підстава.
Що воно як ветеринар? Руками залізе куди хоче, а?
Та
Да.
я що і розтопив, щоб, ну, наче у гінекологічному центрі.
Підйорюйте, підйорюйте. Нічого.
Відкрию свою клініку. Ветеринарну. А може на живих ногах?
А ну, друзі, як вам передок тепер з колесами? О, потрошку починають крутитись колеса. Зараз масло закачав циліндр. Не, а ну ще, чувство. Не, нормально. Нормально. Там сантиметрів 5 ще зазор. А ну що? Да. Перший виїзд з новим мостом. Хоча ще так, це більш виставочний варіант. Бо ще немає ні карданів, ні підвісного, передок не робить, але вже сам факт, що передок стоїть. Це вже точно борзий.
Поїхав, поїхав. Печем. Ну, трошки обкатали. Заїжджаємо назад.